Усім привіт! В наявності великий вибір свіжопригнаних автомобілів як і з Європи, так і з Америки. В наявності п'ять Ford Edge двохлітрових бензинових, білий, сірий, чорний, бордовий, сірий, на будь-який колір, на будь-який вкус. Hyundai Tucson під завдатком, Renault Grand Scenic один і дев'ять дизель, одинадцятий рік, Шкода Fabia, Mini Cooper на автоматі, один і шість бензин, Opel Vectra два і два газ, бензин, автоматична коробка, Шкода Octavia Tour, шостий рік, один і шість M P I, Renault Grand Scenic, десятий рік, один і п'ять дизель, Renault Scenic, шістнадцятий рік, на класній комплектації. Автомобіль щойно пригнаний, вже розмитнено, поставлено на реєстрацію, скоро буде у продажі. Шкода Octavia Tour, дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка. Далі Renault Megane три, автомобіль теж щойно пригнаний, вже поставлений на облік, скоро буде в продажі. Капот не закритий. Audi А чотири вже є у продажі. Audi Q сім також в продажі. одинадцятий рік, три літра дизель. Шкода Octavia Tour, дев'ятий рік, один і шість M P I, механіка. Volkswagen Golf чотири, один і шість, дві тисячі третій рік на механіці. І Volkswagen Golf шість, один і шість M P I, механічна коробка передач. Усі автомобілі свіжопригнані, майже всі, є декілька офіційних. Кого що зацікавило, подробниці за телефоном або в коментарях під відео. Усім гарного дня і з наступаючим!